Всім доброго, пане та панове. Знову ми на нашій ділянці з помідорами. Вже в нас майже достиг ще один черік від компанії Spark Seed. Черік Мінікін. Отакий він має вигляд. Значить, черік жовтий, стійкий до хвороб. Зараз ми, як завжди, будемо оглядати наш кущ, дивитися на формування китиць, дивитися на формування плодів, їх однорідність. Проміряємо висоту куща, як завжди. Ну і потім, звісно, далі вже в будинку продовжимо наші дослідження даного помідорчика. Зразу скажу, вже зривали, вже пробували, досить, досить дуже-дуже смачний. І так, продовжуємо наш огляд на черик Мінікін. Жовтий. Так, той тільки що оглядали, це дред. От. А це у нас отакий Мінікін. Давайте на китиці порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Ой. Порахувати, опять же ж, завязь ми вряд ли зможемо. Зараз перехватю телефон з однієї руки в другу. Не будемо шкодувати, все ж таки виробник насіння нам дав на випробування, тому можемо дещо зламати, щоб провести гарний огляд. Боже, їх тут насіяно. Я так скажу, що якщо я буду проводити гарний, гарний огляд, я його просто вирву. <laughs> Так. Значить, рулетку я забув, тому давайте на око будемо міряти. Я так думаю, ну, кущі були високі, десь, ну, от будемо казати, один із тих самих, ну, тут десь сантиметрів 70. Так, отакі китиці формує. Десь щось не за те тягну. Ага, отакі китиці формує наш помідорчик. Понятно, можна тримати до повного достигання. Кому потрібна китиця, щоб була на продаж, можемо дотягати. Ну, це тільки що витягав, в общем, отак ми зробимо. Це ми візьмемо на смакування.
Головне їх не забудь. І подивитися, що там у нього в розрізі. Китиці, ну я вам скажу, дуже багато, не менше 15 китиць нав'язано на кущу. Він продовжує цвісти, продовжує в'язати. Жара стоїть, спека неймовірна. Всі, хто займаються городництвом, знають, що спека стоїть зараз вже неймовірно, більше 40 градусів у тіні, а помідорчик наш далі продовжує цвісти і далі продовжує в'язати. Тобто посухостійкий в ньому не... Ну, тут вже почти виламали отакі китиці. В общем, дуже гарний, подобається мені цей черик. Хто його вирощує, вже рекомендую звернути увагу на даний помідор. От. Ну що ж, в принципі, збираємо і будемо вирушати, міряти, важити, смакувати. Так, продовжуємо огляд нашого помідорчика. Отакого Мінікін від компанії Spark Seed. Важимо, будемо важити. Будемо важити. На жаль, <laughs> так, ну, давайте так. Додамо сюди раз, два, три, чотири, п'ять. 5 помідорчиків ще додамо. Будемо знати, скільки китиця буде важити. Раз, два, три, чотири, п'ять. Китиця буде важити у нас примерно 60 грам. Ну, це приблизно, тому що там є китиці побільше. Звідси вирахуєте, яка приблизна кількість його буде на тому самому. Якщо примерно там іде 10-15 китиць, ще куча зав'язів. Знову ж таки відмічаємо плодовитість даного гібриду. От. Зараз ми його так окремо один помідорчик катається. 9 грамів. Дуже класна вага для черіка. 11 грамів, це навіть ближче вони до коктейльних. 4, 5, 5 грамів. Дуже файна вага.
Жовтий. Так, продовжуємо. Продовжуємо наш огляд на <clears throat> помідорчик Мінікін. Сама назва каже, що це міні-помідорчик. Дуже файний. Дуже гарний в нього візуальний вид. Такі помідорчики. Навіть просто для прикраси вашого якогось блюда тощо. Вже дуже, будемо казати так, приємно. А якщо їх іще поєднати, наприклад, з тим же самим помідором Дред, також черик є, його опис в мене на каналі. Якщо його поєднати з, зараз скажу, з ЛАС 146, Дред він кругленький, ЛАС 146 він продовжує, ну, продовгуватий сливка. Цей ще, допустим, оливки або масліни. Я вам взагалі рекомендую саме для прикрас. Та і так він сам по собі, помідорчик, то що надо. В общем, любий стол він прикрасить, як і попередні, ну, як і другі черики, той же Дред, той же ЛАС 146. Це прикраса вашого столу. Звертаємо увагу. М'ясистий, хороший помідорчик. Отакий він на продольному зрізі. Отакий він буде в поперечному зрізі. Як бачимо, майже насіння не візуалізується. Куштуємо. Смакота не передаваємо. Аромати помідора, цукристість, майже немає кислинки. Мабуть, один із найкращих чериків жовтих, що я смакував. Навіть, мабуть, я навіть не порівняю його з іншими. Рецептори зашкалюють, чесно. Слини повний рот. Його хочеться їсти, їсти і їсти. Чесно.
Ресторани. Хто працює з ресторанами? Ви дуже не пожалкуєте, якщо будете вирощувати цей помідор і пропонувати своїм замовникам. Ви не пошкодуєте, і вони не пошкодують. Вони за нього віддадуть всі гроші світу. Умовно. Ну, я шуткую, но дуже, дуже смачний помідор. Дуже прям. От хто дивиться мій канал, коли я смакую щось досить смачне, в мене емоції <laughs> пруть от так і зараз. Дуже смачний помідор. Прямо от не можу передати як. Хочеться води випити. От хочеться запити його водою, настільки він солодкий, настільки він смачний. На жаль, в мене ще нема цукроміру. Но я вам скажу. Цей помідор перевершив всі мої сподівання Spark Seed. Я знімаю шляпу. Настільки це добрий і гарний, смачний черік. Ще дуже багато вашого помідору на випробуванні. Сподіваюсь, ну, в принципі, що і всі інші помідори будуть такими. Ну, оцей черік, хто працює з черіками, хто вирощує черіки, в кого є ринок збуту, досить специфічний ринок збуту, я вам скажу. Рекомендую. Рекомендую Мінікін. Так, підіб'ємо підсумки. Значить, помідор Мінікін F1 гібрид. Стійкість до хвороб немає. Правильна овальна форма. Знову ж таки відмічаю вже вкотре на помідорах Spark Seed, відмічаю відсутність плодових гнилей. <clears throat> Значить, стійкість до посухи. До речі, ми бачимо, яка температура зараз на території України. І він продовжує цвісти, продовжує закладати плод. Тому і така смакота, боже, я вам кажу, це смакота. Це просто насолода для ваших вкусових рецепторів. Тому рекомендую Мінікін. Висадка на розсаду в період з 28 лютого по 5 березня. З 28 травня по 30 висадка в ґрунт. І на сьогодні у нас 25 червня, июль. Вибачайте, плутаю. Значить, 25 червня, да, ну вроде червень. Чи липень. Вже вибачайте. Июль. Як би нам такого не хотілося. Ну це июль поки що в мене. Значить, тому рекомендую даний помідор. На сьогодні ми маємо такий гарний, добрий, смачний результат. Для консервації відмінно, для прикрас відмінно. М'якість, солодкість, стійкість до хвороб, все він проявив. Тому, в принципі, всім гарних врожаїв, вирощуємо помідори, смакуємо помідори. Всім гарних врожаїв, дебелих спин, мирного неба над головою.